Перших полонених я побачив, коли вони давали прес-конференцію в центрі Києва. Більшість з них це були строковики, хлопці дуже молоді, яких взяли десь в полон в лісах під Києвом. І лише один з них був кадровий військовий контрактник. Ну і от з останнього це були три дядька, яких захопив в полон підрозділ «Вовки да Вінчі» десь біля Красногорівки. Їх використовували на м'ясо. Мотивація в них у одного я взагалі не бачив, тому що цей хлопець з Уфи, тому що його просто зловили на вулиці і відправили в армію. Архангельський хлопець, він був дуже матьорим і 100%, що він заробляв тут гроші. А Ясинуватський просто був якийсь такий недолугий дядько, який до цього працював сторожем в школі. Його так само зловили і відправили вмирати на передову.